Взагалі, Паскаль Брюкнер є класичний француз. Тобто, з точки зору письма, кухні, філософії письма, він є класичним представником французької культури письма. Французи самі по собі, вони дуже демонтували оці прірви, які з одного боку існували між такою класичною закостенілою філософією, з іншого боку з літературою, з іншого боку з журналістикою. Ці речі ще в них дуже добре вже почалися розмивання оцих граней ще з часів Вольтера. Вже через 100 років там, чи через 100 з хвостом років вже, наприклад, той ж самий Бергсон отримує Нобелівську премію за творчу еволюцію, і він її, цю премію за філософську роботу отримує в галузі літератури. От цікава деталь. Тобто французи дуже до цього, вони мені взагалі подобаються в цьому сенсі, вони дуже розкріпачені. І Паскаль Брюкнер, в принципі, такий традиційний чи класичний представник оцього шляху, шляху постійного розмивання меж між філософією, між журналістикою, між своєю медійністю і так далі, і так далі. Тобто він і блискучий колумніст, і непоганий романіст, і чудесний есеїст. Тобто його ідентичність, насправді він себе вважав більше літератором, хоча і поняття літератора та інтелектуала в них вже давним-давно розмиті, це не так, як в перехідному суспільстві, там, як, наприклад, як в Україні. Це єдиний такий котлован: філософи, письменники, літератори, іміджмейкери, культуртрегери. В них це, по суті, така загальна якась така культурна матриця. І вони, по суті, в тій чи інший спосіб вони можуть виконувати функції різних оцих іпостасей. І він, в принципі, як представник оцих нових філософів, покоління, яке, в принципі, відмовилося від шляху в академічну тільки філософію, він як і шоумен, як і журналіст, і так далі, і так далі. Тобто це так само підкреслює, що він такий чоловік дуже багатофункціональний.
Поняття, концепт любові і в її парадокс, тобто її оці пастки, він розглядає упродовж різних культурних і історичних епох. І в різний час, різну епоху, любов, по суті, вона підвантажувалася оцим контекстом. Якщо це була любов в час патріархального суспільства, то вона була більш жертовною. Особливо, якщо це жіноча любов, скажімо, то вона розглядалася винятково як, ну, скажімо так, як придаток до великої чоловічої історії. В епоху синглів, в епоху, коли, скажімо, сім'я не є таким цементуючим кластером суспільства, любов вже не є, я б сказав, така, що винятково тільки жертовна. Вона вже корелюється з людською свободою, з людським его. І Брюкнер якраз дуже чітко оці моменти описує, коли любов, особливо в постсучасного людства, вона зважає на цю автономію свободи людини. Тобто жертовність, в принципі, само собою, це дуже окей, але крім жертовності є твоя внутрішня свобода, і може любов їй загрожувати. 68-й рік у Франції та в інших західних країнах, це, в принципі, час, ну, всі там по шаблонному називають його там сексуальною революцією, студентською, насправді це був час композитної революції. Композитна революція як складова багатьох різних революцій, об'єднаних певною, скажімо, якоюсь стратегічною ідеєю. Ну, передусім, це, само собою, студентська революція, само собою, сексуальна революція, само собою, революція соціальна. Це передусім революція проти нерівності. І вона, в принципі, дуже десь накладається гармонійно. Звичайно, це було все під знаменами лівих ідей, ну, здебільшого, там не тільки, в принципі, це була коаліція різних ідеологій і різних практик політичних, але вона здебільшого була лівоцентристською, лівою та лівоцентристською.
І 68-й рік, він, по суті, для них знаменував собою кінець цієї Франції старої, з Франції, яка ще мала пам'ять про колонії, Франції такої снобійської, я б сказав, навіть трішки, можливо, імперської. Тобто це реально Франція, яка пустилася у таке постмодерне плавання, і вона, я би сказав так, здобула новий тип своєї ідентичності, вже не національної, а якоїсь, можливо, французької постімперської ідентичності, французької якоїсь такої мультикультуралістичної ідентичності. От цьому цікавий 68-й рік. І він буде кочувати як троп, по суті, такий інтелектуальний в нього, через всі тексти, буквально через всі тексти. Від колонки до авторської колонки, від роману до роману. Можливо, навіть коли він не в лоб це буде згадувати, він все одно буде присутній. Його дух, розкріпачення цього 68-го року. Він шлюб розглядає абсолютно не заскорузло. Тобто для нього шлюб – це рівноправні умови жінки і чоловіка, це, по суті, погодження на взаємне розкріпачення, я би це так іронічно сказав. Тобто реально, що кожен суб'єкт шлюбу, вірніше, кожен учасник шлюбу має право, як це не дивно, на ще одне особисте чи інтимне життя. Ось це така елемент поліамурності в цьому є. І він, в принципі, взагалі, це його ставлення до любові, це, в принципі, філософія здорового глузду. Тобто, якщо двоє людей погоджуються один одному не зраджувати, але більше ні в чому одне одного не щемити, це дуже класно. Але якщо вони погоджуються так само і мати, як би це сказати по-старомодному, адюльтер якийсь, так, це також дуже добре. Тобто головне, щоб ці позиції мали консенсусний характер і не зазіхали, одна свобода не прищемлювала іншу свободу. Оце реально він дуже кореспондується з концепцією свободи Ісаї Берліна. В нього свобода є негативна і позитивна. От, власне, оце він, по суті, виступає за те, що шлюб це має бути такий не контракт юридичний, я б так сказав, а контракт двох свобод, я би так сказав. Тобто диспозиції треба визначити, і щоб не заважати один одному, і не пригнічувати один одного.
Це, до речі, така класична зараз константа, що чоловік реально деградує, а жінка стає універсальним солдатом. В принципі, це дуже від багатьох людей чути. Я навіть сам, якщо чесно, в це трішки вірю. Але тим не менше, в Брюкнера є в одній з авторських колонок, в нього є випад проти феміністок, зокрема, навіть, вірніше, не проти феміністок, а проти маскулінізації жінки, яку насаджує фемінізм. Оце така цікава деталь. Все ж таки він хлопець такий трішки романтичний, він хоче зберегти жіночість, попри те, що жіночість стала універсальним солдатом, жінка там з кувалдою там, чи ще щось, але щоб вона ще була така жіноча. Тобто він реально в цьому сенсі такий трішки навіть консервативний. Хоча, звичайно, він жінку описує дуже так прекрасно в сенсі її здібності, її вміння, її таланти, її взагалі манера виживання в цих умовах і прийняття якихось правильних рішень. В принципі, референтну групу я можу окреслити, хто його буде і може читати. Це, очевидно, культурологи, це філософи, це люди, які люблять не масову таку якусь шаблонну літературу, а літературу, ну, яка опирається на якісь, скажімо, такі трішки традиції, ну, так скажемо так, інтелектуальні, так? Ну, на жаль, у нас це проблема освіти. Освіта деградує, і це такий загальний процес на інтелектуальну книжку вузький попит, незалежно від того, яке ім'я.
А взагалі я би Брюкнера радив читати передусім тим людям, які намагаються будувати серйозні стосунки, ну там любовні, особисті, там якісь інтимні, щоб вони розуміли, які пастки на них чекають в плані, щоб один одного не пригнічувати. Реально Паскаль Брюкнер – це такий посібник, як не стати жлобом от в любові, я би так сказав. І це книгу цю може читати і жінка 40 років, і 50, і студентка, і студент, і чоловік. Там. Ну, тобто це книга універсальна в цьому сенсі. Це справді це концепція сучасної звільненої любові від всіляких оцих таких сутінків і середньовіччя там, і чого завгодно.